Одразу декілька цікавинок ми відшукали для вас в одній із танцювальних шкіл Дніпропетровська. У піднебессі танцювального бомонду ми зустріли Олену Перепелицю, фіналістку другого сезону українського аналогу шоу So You Think You Can Dance. Відшукали живий супровід тренувань та спробували свої сили у танцювальному караоке. І про все це по черзі. Остання річ здивує кого завгодно. Думаєте, якщо караоке, то треба співати? А ні, тут треба якнайкраще продемонструвати рухову активність.
Кіберспорт — це змагання, які проводяться в якихось комп'ютерних іграх чи video games, як то кажуть на Заході. Тобто у даному випадку йдеться про ігру Dance Central. Наразі ми маємо вже третю версію цієї гри, тому ну, як для мене стало, скажімо, сюрпризом той факт, що у Дніпропетровську це ніхто не проводив так, скажімо, щоб про це чули.
Я только что впервые в жизни к ней стала, я вот буквально 15 минут назад вообще о ней узнала. Вот, просто вышла из соседней комнаты, увидела, что такое что-то есть, там что-то руками водят, что-то выбирают, я вообще не поняла, что происходит. Мне предложили попробовать, и вот сколько я 4 раза станцевала, и один раз, правда, проиграла, а 3 раза выиграла.
Весела забавка слугує і розвагою, і перевіркою власних танцювальних здібностей, адже системі все одно, хто перед нею – професіонал чи аматор. Dance Central – це американська розробка 2010 року, яка сьогодні вже має два сіквела або продовження гри. В останній можна вибрати свого героя, режим гри, рівень складності та танцювальний напрям.
Комерційний хіп-хоп плюс різні там, допустим, з диско якісь старі моменти. Тобто вони відібрали, це вже ж третя програма, вони відібрали все те, що користується попитом, всякі party moves і так далі. Є кліпи відомих хореографів, тобто третю версію, наскільки я пам'ятаю, презентував Ашер. І над якоюсь такою суттєвою кількістю рухів працював його хореограф. Ми викладали про це ролик. Ну, там серйозні хореографи працювали.
Главное, насколько я поняла, точно повторить манеру движения правильно. Тут, я так поняла, здесь играет роль каждая деталь, как ты руку поставил, как там повел ногой, то есть корпус, все это очень важно. И, то есть, как бы, я понимаю, тут сенсор есть, да, который это все считывает, и каждый там неправильно повернутый палец будет стоить вам баллов.
Ніяких балів за правильні рухи не нараховуються на майстер-класах. Танцівниця та хореограф зі столиці Олена Перепелиця зараз викладає у декількох студіях Києва, бере участь у танцювальних постановках Антона Овчиннікова та не забуває про самовдосконалення. Про цей момент не забувають і дніпропетровські танцівники, відвідуючи майстер-класи із нових технік.
Это мой первый мастер-класс в таком стиле.
Мне очень сильно понравилось. Мне хореограф другой показывал, я на танцы хожу, он мне показал это мастерство. Мне как бы больше начало оно нравиться, и вот я узнал об этом и приехал.
Я ее не знал как хореографа, я знал как танцора, он довольно хороший танцор. Вот. Ну и как хореограф она меня сегодня удивила. Для меня это было очень интересно и как бы познавательно, я очень много для себя интересного нашел нового. Вот. Ну, как бы техника падения, это, ну, как я считаю, полезно для всех танцоров, потому что, ну, избегаешь большинства травм, потому что знаешь, как правильно падать.
Техніка Flying Low у перекладі «низький політ» в Україні з'явилася із розвитком сучасного танцю. Танцівники говорять, у цій техніці партнером є не жива людина, а підлога. І з ним вчаться взаємодіяти учасники майстер-класу Олени Перепелиці.
Техника построена на импульсах, на использовании, да, инерции тела для легкого перемещения, как бы это должен быть полет <laughs> над полом. Вот, также работа с дыханием, с центром тяжести. Я подготовила класс как бы для среднего уровня, немножко чуть выше среднего, и они совсем, в принципе, справились. Им осталось только это дорабатывать. Я очень удивилась, мне было приятно с ними работать, и хотелось еще, еще, мы не могли остановиться.
Створити необхідну атмосферу у залі якнайкраще зможе жива музика. Новомодна фішка із-за кордону тепер з'явилася і у Дніпропетровську. Для класики піаніст, для хіп-хопу – діджей.
Живий звук, ви ж знаєте, це не механічний звук, він несе атмосферу, ви це відчуваєте. І тут великий дуже плюс для викладача, тому що коли ви працюєте з акомпаніатором, він слідкує за вами, робить тихіше, швидше, громче і так далі. Приривається магнітофон навіть з пультом, такого фідбеку немає.